Слава Україні! Ви на каналі mysko.diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ролик без контенту, але з цікавим оголошенням і пропозицією. Помчали! Шановні, на каналі вже більше 2000 підписників, і я не втомлююся вам дякувати за те, що лайкаєте, за те, що підписуєтеся, знову ж таки, за те, що коментуєте, за те, що вам це все цікаво. Канал потроху розвивається після великої перерви в зйомках роликів, і цей розвиток, чесно кажучи, на даний момент мене абсолютно влаштовує. YouTube потроху витягає мій канал із забуття і все більше пропонує ролики, тому, думаю, якось то буде, якщо все буде добре, прорвемося. Інформації купа, роликів вистачить на роки зйомок. Головне, щоб ми з вами були всі живі і здорові. Наш час, звичайно, це все під питанням великим, але все-таки, як то кажуть, будемо сподіватися на краще. Давайте вже до суті. Маю для вас такий, скажімо, анонс, пропозицію і маю питання, відповідно. Давайте про це і поговоримо. Я якось сидів і думав, яку б таку цікаву рубрику, можливо, постійно ввести на канал, щоб урізноманітнити в загальному контент, але в той же час, щоб це було також і корисно, як то кажуть, і навчально. І от що я надумав. Надумав ввести одну таку теоретично, це вже вирішите ви, чи вона буде цікавою, але теоретично цікаву рубрику. Суть полягає в розборі історій схуднення, тобто довгих, коротких, вдалих, невдалих, в принципі, будь-яких. Тобто, як воно виглядатиме практично? Ви, ну, хтось із вас, хто дивиться мої ролики, в кого є бажання і так далі. І в кого є, зрозуміло, що досвід схуднення, можливо, ви вже худнете. Я думаю, таких багато на моєму каналі, тому що в мене в основному якраз про це і контент. Ось. Тобто описуєте все абсолютно, що робили, що їли, як худли, на якій дієті, які були результати, скільки часу це зайняло, наскільки вдало худли, невдало, схудли, тобто до потрібних цифр, не схудли, як себе почували. Тобто описуєте практично от свою історію вдалого чи невдалого схуднення. Описуєте, ну, якомога детальніше, з прийомами їжі, що їли, що боялися їсти, тобто на які інформації, яку інформацію керувалися і так далі. Ну, зрозуміли, так? Тобто описуєте повністю. Це, до речі, може бути як текст, так і відеоформат, так і, в принципі, і аудіоформат. Далі ви надсилаєте ось це все мені.
Анонімно, не анонімно, як хочете. І я розбираю вашу історію на каналі. Тобто розбираю, вказую на помилки, що добре, недобре зробили, треба так робити, не треба так робити, ось що можна було змінити, чи що змінити, якщо ви наразі худнете, і так далі. Що отримує та людина, яка надсилає історію? Вона отримує таку міні-консультацію, можна сказати. Тобто вона отримує розбір, вона отримує якісь рекомендації щодо того, що їй краще змінити, що їй краще робити. Тобто це не буде, звісно, чітка консультація якась індивідуальна, коли вам от все кажуть, все прописують, як що робити чітко. Тому що для цього все-таки, звісно, потрібно працювати разом. Але це все-таки буде якась інформація, яка дозволить вам, ну, як мінімум, хоча б деякі помилки ваші виправити наразі або на майбутнє, коли ви будете надалі худнути. Що отримує канал? Урізноманітнення контенту, зрозуміло, те, що я вже й казав. І що отримуєте ви, глядачі, котрі будете це все дивитися і слухати? Звісно, ви отримуєте також урізноманітнення контенту на каналі і змогу вчитися на чужих помилках і не чужих вдалих, скажімо так, діях. Ну і це в загальному додатковий освітній контент, де ми будемо повторювати постійно якісь основи. Як вам таке? Цікаво було б взяти участь, надіслати якусь свою історію, наприклад, чи хоча б цікаво було б це дивитися. А якщо так, будь ласка, з вас вподобайки, покажіть це вподобайками і обов'язково покажіть це коментарями. Тобто напишіть, цікаво би було, не цікаво, може готові надіслати історію, тобто і так далі. Для того, щоб я міг відслідкувати ваші бажання, тому що я якраз на цьому і буду ґрунтуватися. Тобто, якщо ця рубрика буде, скажімо так, можлива рубрика, вона вам не цікава, краще одразу про це напишіть, щоб ми ось це все діло і особливо не розпочинали. Якщо буду бачити, що не цікаво, як мінімум відкладу на якийсь час, або може взагалі закриємо, як то кажуть, цю ідею. Якщо буде цікаво, супер. Якщо підуть історії, будемо постійно цей контент з вами робити. Якщо ви хочете надіслати свою історію, будь ласка, куди це найкраще зробити, яким способом, все є в описі. Найкраще, звісно, це зробити або на електронну пошту, або той же Telegram, або якщо вам зручні якісь інші соцмережі, в принципі, посилання на всі є в описі також, і можете скористатися будь-якою з них, просто помітити, що це ось якраз історія схуднення для того, щоб я одразу собі розібрався. Ну і ще раз повторюю, текстовий, аудіо, відеоформат, який вам зручний, я вже там собі далі з цим всім раду дам сам. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, як то кажуть. Ну і друге питання, яке хочеться коротенько обговорити. Я свою пропозицію вніс, але ви, як учасники також цього каналу, можете внести і свої якісь пропозиції. Якщо у вас є ідеї щодо нових рубрик на каналі, щодо просто контенту, який би вам був цікавий, до якихось тем, які би вам були цікаві, які б ви хотіли, щоб я освітив на цьому каналі, не стримуйте себе, також швиденько-швиденько летіть у коментарі і там оце все описуйте детально. Автору найцікавішої ідеї нової рубрики або теми для роликів, або я оберу сам, тобто, що мені найбільше сподобається, але також буду, звісно, звертати увагу, можливо, і більше на найзалайканіші коментарі, тобто те, що і вам, які ідеї вам найбільше сподобаються, які ідеї ви залайкаєте. Так от, автору найцікавішої ідеї чи рубрики я подарую отакий запас вітаміну D на осінньо-зимовий період. Тут 240 софтгелів по 2000 міжнародних одиниць на один, підійде і дорослим, і дітям. Тобто такий маленький подаруночок надішлю. А там далі подивимось, якщо активність буде достатньо велика, то надалі будемо щось і цікавіше розігрувати. Переможця оберемо рівно через тиждень після публікації даного ролика. Ось такі оголошення. Сподіваюсь на вашу активність. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, знову ж таки, особливо ось тут по цих темах, про які ми поговорили. Пишіть коментарі і в інших роликах. Це дуже допомагає розвитку каналу. І підтримати канал ви можете, нагадую, також не тільки вподобайками, коментарями, а й на Патреоні і іншими способами. Всі посилання знайдете в описі. Підписуйтесь на інші соцмережі обов'язково, також посилання є в описі. І нагадую, що я консультую, веду онлайн. Кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися. Як зв'язатися, все ви знайдете там же внизу в описі. Зустрінемося в нових роликах вже з контентом. І ви тим часом не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. Переможемо!